Синтоїзм – давня японська релігія. Незважаючи на те, що буддизм прийшов з Кореї і Китаю, довгий час був державною релігією. Синтоїзм не переставав існувати і не здав своїх позицій в японському суспільстві. Навпаки, він є скріплюючою ланкою і опорою в державі, і безліч японців продовжують сповідувати синтоїзм. Протягом тисячі років відбувалося неймовірне злиття буддизму і синтоїзму в Японії. Основа синтоїзму – обожнювання природних сил. Кожен предмет має душу, яка називається камі. Однак камі є не тільки у матеріальних предметах. Слово синтоїзм означає «шлях богів». Його сповідують вісімдесят три відсотки і дев'ять населення Японії. Синтоїзм включає в себе елементи магії і тотемізму. Синтоїсти мають талісмани і амулети, які можуть захистити їх, наприклад, від ворожих камі. За віруваннями синтоїстів у світі живе вісім мільйонів божеств. Вони є всюди – в землі, небі, воді, в горах і в озерах. Вони живуть і в палацах, і в звичайних будинках, приймаючи обличчя різних предметів від гори Фудзі до самого звичайного побутового предмета в будинку простої людини. Найголовніша камі в синтоїзмі – Аматерасу, вона богиня сонця і саме вона створила стародавню Японію. Через сина цієї богині, який був посланий на землю, імператорська родина має родинні зв'язки із самою Аматерасу. Богиня народилася з правого ока батька, і він, побачивши теплоту і світло, що виходить від дочки, відправив її правити. Храм Ісе-дзінгу – справжнє святилище синтоїзму. Однак, незважаючи на культурний статус, відвідувати його може далеко не кожен з синтоїстів. Головний храм можуть ходити тільки священнослужителі, причому найвищого рангу. А в саму святиню доступ відкритий тільки для імператорської сім'ї. Звичайні ж прихильники сінто можуть побачити тільки дах будівель, так як вони обгороджені високим парканом. Основною ідеєю синтоїзму є чистота, причому це поняття стосується абсолютно всього – духу, тіла, розуму. Дотримуючись цього принципу, японці роззуваються при вході в будинок. Хворі не можуть відвідувати обряди в храмі, так як хвороба – це свого роду нечистота в організмі. Саме через збереження чистоти синтоїсти відмовляються від пересадки донорських органів від померлих людей. Інших догматів і канонів синтоїзм як релігія, що виникла в народі, немає. Синтоїсти вельми шанують різні релігійні свята, наприклад, Мацурі проводяться двічі на рік з великим розмахом. Свята присвячені святилищ і супроводжуються релігійними танцями і збором пожертвувань.
Існують і землеробські свята сівби врожаю або середини року, коли вищі сили дякують за врожай. Відзначається і свято юнаків, і свято дівчат. Новий рік – найголовніше свято синтоїстів. Він символізує прихід весни і святкується з перших чисел лютого. Обов'язковою дією є відвідання храму. Тут японці купують підвіски, що закликають удачу в новому році, і моляться. Синтоїзм – глибоко національна релігія, тому у світі практично не поширена за межами Японії. Звичайно, в інших країнах знайдуться синтоїсти, але це в основному етнічні японці. Хоча останнім часом зустрічаються жерці-синтоїсти, не японці, наприклад, Коїчі Беріш, американський майстер айкідо. І трохи в історії священник синтоїстів не японського походження, однак це все ж рідкісний виняток. Прийняти синтоїзм можна й навіть досить просто, проте заковика полягає в тому, що одні з найважливіших камі – це духи померлих предків, які піклуються про нащадків. І камі ці можуть бути саме предками, що сповідували синтоїзм, що ускладнює дотримання обрядів неяпонців. Будь-який з синтоїстів після смерті може стати божеством, а ось імператор стає їм ще за життя.
Торії – це традиційні японські ворота. Історія їх виникнення до кінця не розкрита, хоча вони й зустрічаються у багатьох азіатських культурах. Ворота символізують вхід в межі святилища і водночас відокремлюють земний світ простих смертних від сакрального. В наші дні торії встановлюють поблизу входу в храми. Найчастіше їх можна побачити перед входом у синоїстське святилище. Найбільш відомі та знамениті торії у Японії встановлені на острові Іцукусіма, які символізують вхід в межі синоїстського святилища. Їх називають ще воротами, що плавають, оскільки під час припливу вони повністю оточуються водою. Перші торії стояли в затоці ще в дванадцятому столітті, а ті, що ми спостерігаємо в наші дні, були встановлені в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Ці незвичайні ворота мають шістнадцять метрів у висоту і виготовлені із камфорного дерева.